Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні вашій увазі пропонується Євангеліє від Матфея, розділ 16, вірші 6 по 12. Ісус же сказав їм: «Пильнуйте й бережіться закваски фарисеїв і садукеїв». Вони ж міркували між собою, кажучи: «Хліба ми не взяли». Зрозумівши те, Ісус сказав їм: «Що міркуєте між собою, маловірні, що хліба не взяли? Хіба досі не розумієте і не пам'ятаєте про п'ять хлібів для 5000 і скільки коробів ви зібрали? Ані про сім хлібів для 4000 і скільки кошиків ви зібрали? Як не розумієте, що не про хліб сказав я вам, коли говорив берегтися закваски фарисеїв і садукеїв?» Тоді вони зрозуміли, що він сказав їм берегтися не хлібної закваски, а вчення фарисеїв і садукеїв. Мирного нам усім неба!